Привіт! Сьогодні третій день марафону, і ми поговоримо про типи складних речень. Це завдання, яке буде сто відсотків на ен ем те. Може змінитися трошки варіанти самих завдань, але ці знання тобі точно знадобляться. Тож, будь дуже уважним. Поїхали. Складне речення. Хочу нагадати, що це таке. Це речення, в якому дві та більше граматичні основи. Що таке граматичні основи, ми розглядали в першому відео. Це підмет та присудок, або просто підмет, або просто присудок. Тобто, для того, щоб визначити речення просте чи складне, нам достатньо визначити лише граматичні основи. Які в нас бувають основні типи речень складних? Ось така є табличка. Значить, речення є безсполучникове, відповідно, в якому немає сполучників. Речення бувають сполучникові, а сполучникові, в свою чергу, поділяються на складносурядні, складнопідрядні. Як розрізнити підрядне і сурядне речення, як їх одне від одного розділити? Відповідно, за сполучниками. Далі я покажу, які є сполучники сурядності, які є підрядності. Якщо ти їх вивчиш, запам'ятаєш, то ти дуже легко зможеш розрізняти сурядне і підрядне речення. Тобі це точно знадобиться. І ще один тип речень – це з різними видами зв'язку. Ось хочу звернути увагу обов'язково на це речення, тому що тут є певна ознака. А в такому реченні з різними видами зв'язку буде не менше трьох граматичних основ. Ось три граматичні основи. Якщо це буде дві, то це точно на речення з різними видами зв'язку. Логічно, де там поєднаються два типи зв'язку, наприклад, сполучники, без сполучника, якщо там тільки дві граматичні основи. Так? Далі, ось якщо ми конкретно е, зупинимося на кожному з речень, зараз коротенько про кожне речення розкажу. Отже, складносурядне речення. Що це у нас за речення таке? Це складне речення, частина якого рівноправні за змістом і граматично, і з'єднані сполучниками сурядності, тобто їх потрібно знати. Наприклад, посріблені ліси окуталися тінню, а небосхил горить і вітер золотить. Що ми робимо? Ми визначаємо кількість граматичних основ. Ось вона у нас перша основа, бо ліси окуталися. Друга основа – небосхил горить і вітер золотить. Та ось вона друга граматична основа. Ось він сполучничок А. Що значить частини речення рівноправні? Це означає, що ми, по суті, можемо поставити крапочку між двома цими частинами і зробити такі собі два маленьких простих речення. Та, в сурядному реченні це зробити можна. Ось так виглядає схемка сурядного речення. Те, що частинки рівноправні, якраз показують ось нас такими квадратними дужками.
Складнопідрядне речення. Одразу звертаємо увагу на те, що це складне речення, частини якого нерівноправні. Тобто тут у нас буде вже одна частинка залежати від іншої. Ми вже не можемо поставити крапку і зробити просто два звичайних простих речення. І тут нам потрібно знати ці сполучники підрядності або сполучні слова. Ну ось, наприклад, речення «Я їхав», перша граматична основа, а сокирки цвітуть, і вздовж якої це в нас буде сполучний засіб, який в нас відповідно є. Ось так виглядає схемка підрядного речення. І, відповідно, є головна частинка, ось ця перша, це головна частина. І підрядна, ось вона залежна. До речі, я теж раджу ще розібратися з темою типу підрядних речень. Так, така тема є окремою, вона є великою, і її потрібно теж знати, коли, якщо хочеш, відповідно, набрати значну кількість балів на Н М Т. Так, ось це в нас підрядне речення. Ми з'ясували, що сурядне речення від підрядного відрізняється тим, що в сурядному там частинки рівноправні, в підрядному одна частинка залежить від іншої. Ну і плюс ще сполучники різні, нам потрібно ці сполучники знати. Ось вони, сполучники сурядності, їх просто запам'ятати, їх менше. Я раджу учням зазвичай вивчити сполучники сурядності, так? Бо їх менше, а потім тоді, якщо це не сурядне, то підрядне речення. Але знову ж таки, також окремо потрібно розглянути ще тему типу підрядних речень, і там якраз все підв'язано під ось ці, наприклад, сполучники підрядності. Ось одразу зверни увагу, скільки їх, так, сполучників цих підрядності. А для того, щоб отримати ці сполучники підрядності, тобто в вигляді такої певної довідки, а я запрошую тебе до свого телеграм-каналу, там буде вся ця інформація, її можна буде просто собі завантажити, або переписати, або роздрукувати, відповідно, і не користуватися. Там буде таки, таки узагальнювальна інформація вся про марафон, основна, основна вона, її можна буде там завантажити. Плюс ще можна поробити тести додаткові, тому долучайся. Отже, є сполучники підрядності, зараз я ще повернусь, мабуть, на сурядні сполучники, їх менше, вони ось такі і, й, та, також, ні, ні, ані, ані, ось вони єднальні сполучники, протиставні, а, але, та, проте, зате, однак, розділові. Також раджу, щоб можна записати, зараз поставити на паузу і записати ці сполучники одразу.
Так, ось вони підрядні теж, ще разочок звернемо увагу, наприклад, де, куди, звідки, як, бо, тому що, щоб, аби, якщо, як, ніби, наче, їх дуже багато, але їх е, потрібно теж знати. Тобто ось є така табличка, є, потрібно їх прочитати багато разів там і періодично повертатися, коли будемо робити ось такі подібні тести. Це дуже знадобиться. Так, що це ж таке за речення з різними видами зв'язку? Знову ж таки, повторююся, що тут має бути не менше трьох граматичних основ. А що це за зв'язок? Тобто це буде три частинки, наприклад, в якому буде там між двома частинками сполучника, в іншому, наприклад, не буде сполучника, або буде поєднуватися сурядний та підрядний зв'язок. Зараз все на прикладах я відповідно поясню. Ось такі типові завдання будуть на ен ем те. Тобто буде перелік речень, сурядне, підрядне, безсполучникове, складне з різними видами зв'язку, які потрібно буде знайти. Що робити? Запам'ятовуй і використовуй. Починаємо з граматичної основи. Обов'язково. Все, тут нам потрібна лише кількість основ. Нам не потрібно підкреслювати всі члени речення. Так, значна частина птахів видає своєрідні мелодійні звуки. Значить, частина птахів вона видає перша граматична основа, які ми традиційно називаємо співом. Ми називаємо, так, це друга граматична основа. І є сполучничок які. Які – це в нас сполучник підрядності, підрядний сполучник, або сполучне слово, підрядний засіб. Ми так собі напишемо. Так, є дві основи, є підрядне, це які, значить це у нас яке буде речення? Складно-підрядне. Ось воно, ми його сюди написали. До речі, складно-підрядне скорочено можна записувати, ес пе ер. Дивимось далі. Для кожного виду характерна особлива пісня. За допомогою цих звуків птахи спілкуються. Значить, пісня, вона характерна для кожного виду, перша основа. Потім пішов, дивіться, сполучничок і, і птахи, вони спілкуються. Тобто перша частинка розповідає нам про птахи, ну, або навпаки, перша про пі-, пісню розповідає, друга про птахи. І ось він сполучник сурядності, сурядний сполучник, і дві частинки, між якими стоїть сурядний сполучник, і це в нас буде речення складносурядне. Так, складносурядне речення. Ще хочу звернути увагу на те, Де дивитися, де шукати той сполучник? Ось там, де межа, де ми бачимо, зазвичай там кома стоїть, але можуть бути ще додаткові коми в реченні, тому це може збивати. Отже, дивимось, де в нас буде стояти, де межа? Ось тут, та, за змістом. Ось тут у нас за змістом закінчується одна частинка і, відповідно, починається друга. Так, сурядне підрядне знайшли. Далі, учені з'ясували. Учені в нас з'ясували. Значить, птах він використовує. Та перше це учені з'ясували, друге вже пішло про птаха. Дивимось, двокрапочка стоїть, до речі, в безсполучниковому реченні, двокрапка, тире ставиться, то теж на це можемо звернути увагу. Ось вона межа, ми дивимося, що в нас тут. Для певних ситуацій тут сполучника немає. Для – це в нас не сполучник, це прийменник. Теж службове слово, але це прийменник. Все, і ось, відповідно, тут в нас що? Немає сполучника, то логічно, що це речення безсполучникове. Б, С, Р, безсполучникове складне речення. Так, є. Залишилося два речення, одне з яких буде простим. Одразу кажу, що в таких завданнях одне речення буде просте, то якщо ви його знайшли, відкинули, і, відповідно, все вже трошки легше буде. Так, звуками птах <clears throat> повідомляє, що він шукає пару, потім він попереджає про небезпеку, і потім він співатиме, як і його родич. То що родич? Так, речення трошки складніше, то будемо зараз ми розбиратися. Значить, птах повідомляє, є. Потім іде підрядний сполучник що? І шукає. Незважаючи на те, що шукає теж птах, але оцей сполучник підрядності він є. Ще раз нагадую, показником підрядної частинки є підрядний сполучник, тому якщо ви його бачите, це точно вже складно підрядне речення. Тобто ось вона друга частинка, і тут буде що? Підрядний у нас сполучник. Далі попереджає про небезпеку, потім пішло і, і далі ось воно, він співатиме. Тобто далі вже пройшло про він, та вже ще одна граматична основа. По суті, тут всюди е, на реченні розповідається про птаха, але ми вже бачимо іншу граматичну основу. Він співатиме. Ось це в нас буде що? Сурядний, сурядний зв'язок. Отже, є підрядний, є сурядний. Що це таке в нас? Це речення з різними видами зв'язку. І обов'язково ми перевіряємо речення Д, якщо воно в нас залишилося автоматом, тут в нас воно має бути просте тоді.
Деякі пернаті навчилися, значить, пернаті навчилися наслідувати окремі штучні звуки, пісні інших видів птахів, а іноді й звуки людські, людської мови. Все, в нас тут пернаті навчилися, вони навчилися чого наслідувати, наслідувати кого що звуки, пісні, так, звуки людської мови. Тобто там коми стоять, тому що є однорідні члени речення. Ось тут ще хочу звернути увагу. А наявність сурядного сполучника не робить речення складним. Ось це, наприклад, є сурядний сполучник, але тут, і ось він сурядний сполучник, наприклад. Але це в нас речення просте, тому що сурядні сполучники, воно можуть стояти між однорідними членами речення, так? А це зовсім вже інша історія, окрема. Тому, коли ми розглядаємо типи складних речень, ви, е, потрібно орієнтуватися лише на кількість граматичних основ. Спочатку кількість основ, потім шукаєш межу речення, потім дивишся, чи є там сполучник, чи немає, і робиш висновок. І обов'язково перевіряєш всі речення, які ось у нас оце речення вийшло зайве, бо воно просте. Так, ось ще, наприклад, пропоную розібрати таке завдання. Постав на паузу, так, ось зараз. Тут речення не дуже великі. До речі, ці всі завдання я беру із там ЗНО, ен ем те минулих років, тому, ну, ось таке є ймовірно, що, можливо, навіть щось колись десь і попадеться подібне. Так, отже, став на паузу, виконуй завдання і тоді повертайся, щоб перевірити. А я тим часом розберу речення. Небо вночі чисто і, і чисте, і видно, як падають зорі. Значить, небо, воно чисте. Видно, це вже не про небо, і зорі падають. Треба бути дуже уважними з такими маленькими реченнями. Значить, перша частинка – небо чисто, небо, про небо розповідає. Далі про те, що просто щось видно розповідається. А потім вже зорі падають, тобто третя частинка пішла про зорі. Угу. Значить, тут три частини. Ось речення маленьке, але воно складне, три частини. Перша, друга частинка, ось вона, там, де сполучничок і. Це в нас, можна сказати, сурядне речення. Як? Це ес пе ер, складнопідрядне речення, тому це яке буде складне з різними видами зв'язку. Далі. Що в пісні співається, те в житті збувається. Що співається, те збувається. Ось дуже уважно потрібно бути ще з тими реченнями підрядними, бо підрядні сполучники, вони ще можуть стояти на початку речення, бо підрядна частинка, вона як зворот, може стояти де завгодно, на початку речення, всередині і в кінці. І ось що в нас виходить. Що ми знаємо, що це показник підрядного речення, бо там в переліку є сполучник або сполучне слово. І ось виходить межа, так? Але ми орієнтуємося не на те, а дивимося на що. Що це в нас ес пе ер?
Показник складнопідрядного речення. Тому ось сюди ми його складнопідрядне речення вставляємо. Далі, красна пташка своїм пір'ям, а людина знанням. Пташка, вона є красна, тобто вона є гарна від цього, так? А людина, ось тут в нас немає присудка, присудок пропущений замість тире, там, ми можемо його додумати, підставити, тобто присудка немає. Але в першій частині розповідається про пташку, перша частинка, а друга частинка нам розповідає про людину. Тобто це вже про різне розповідається, значить речення складне. Так, з'ясували, речення складне. Межа ось тут, сполучник А – це сполучник сурядності. Тому, відповідно, ось воно Б, це в нас складносурядне речення. Далі, голос у нього о, гучний, спочатку завжди впевнений. Голос є гучний і є впевнений. Ось такі речення не плутай з, відповідно, складними. Це просте речення, просте. Чому? Пояснюю. У нас є підмет голос, він гучний. І від цього ж голосу залежить впевнений. Тобто в нас один підмет і два присудки. А, такий лайфхак. Якщо один підмет і кілька присудків, це речення просте, бо це одна граматична основа. Розповідається про одне, про голос. І ось тому це речення просте, воно зайве. І тоді залишається, що безсполучникова це Д, але перевіряємо. Люби музику, люби, вона що робить? Облагороджує. Дві граматичні основи, бо люби музику хто? Ти, а вона вже облагороджує, це вже про різне. Є тире, дивимось, у нас ніякого сполучника тут немає, це означає, що речення безсполучникове. І ось за таке завдання теж вже можна отримати плюс чотири бали. Ось вже ми три дні марафону пройшло, і вже реально, якщо всі ці завдання будуть, вони будуть, звичайно, там в різних якихось, можливо, ще варіаціях, але вже ось дванадцять балів спокійно додаткових вже можна отримати, розібравшись з цією темою. Отже, це був останній день марафону. Я дякую, що ти взяв участь чи взяла участь в цьому марафоні, що додивилися ви відповідно ці, ці відео до кінця. І запрошую тепер ще тебе в мій телеграм-канал, там буде трошки більше тестів, ми потренуємося. Також всю додаткову інформацію, яку я е, обіцяла, вона буде теж там, її можна буде завантажити.
А також хочу нагадати, що в мене є курс підготовки до Ен Ем Те, в якому ми з учнями поступово все розкладаємо по поличках. І ось такі складні теми, вони стають для учнів легкими. У нас буде дуже багато практики, у нас будуть пробні ці Ен Ем Те кожного тижня, тобто, в принципі, ти вже на Ен Ем Те будеш ти повністю підготовлений і, відповідно, будеш знати всі теми, які потрібні, тобто лише ті теми, які виносяться на Ен Ем Те, ми там розглядаємо. Якщо є бажання долучитися, вся інформація буде нижче, я тебе чекаю на своєму курсі. До речі, хочу нагадати, що дуже е, зараз можна порахувати всі свої бали і подивитися, яка знижечка на курс буде. І нагадую, що ця знижка, вона триває лише кілька днів, тому якщо ти хочеш навчатися зі мною, долучитися до моєї команди і вступити до найкращого вузу, якого тільки ти запланував чи запланувала, то, будь ласка, долучайся. Я тебе чекаю на своєму курсі. До побачення!